Натовп п'яних молодиків у Бахмацькому районі жорстоко побив поліцейського за зауваження. Оперуповноважений карного розшуку Юрій Жовтун вперше у ролі постраждалого. Поплатився за те, що допоміг втихомирити захмелілу компанію у місцевому барі.
Работник кафе попросила, чтобы навел порядок в заведении. Так как уже время, ну, закончилось, рабочее время закончилось, но молодежь хотела еще продолжать, ну, отдыхать.
Заклад врешті закрили, поліцейський поїхав додому. А от нетверезі юнаки заспокоюватися і не думали. сімнадцять чоловіків стрибнули до автівок, по дорозі розібрали паркан і озброєні дошками поїхали мститися за зіпсоване гуляння.
Я увидел, что три автомобиля остановилось под, под моим двором. Как теперь я уже знаю, то конкретно шукали работника милиции, как они называли, где этот ментяра живет.
Спершу дісталося машині родича, що була припаркована біля двору. Чоловік вибіг її захищати, але тут же опинився на снігу. За ним вийшов і Юрій з травматичним пістолетом. Але навіть попереджувальний постріл угору не зупинив бандитів.
Папа стріляє в нього десь два рази, ну я не знаю стільки. Він ніякої просто реакції, це я не знаю, чи попав, чи ні. Тоді він його завалює, добігають іще, стільки там їх було, остачі, витягують його сюди і починають вже бити.
Поліцейського лупцювали ногами, руками, палками і відірваним від машини двірником. Отримали і п'ятнадцятирічний син, і сестра Юрія, які намагалися розборонити бійку. Дружина з меншою дитиною сховалася у хаті.
Я вдіваюся, а Максим каже: "Мама, ти як вийдеш, тебе теж уб'ють". І я таке, я на телефон, я не знаю, до кого дзвонити.
Щоб встановити особу усіх сімнадцятьох нападників, поліції знадобилося менше години. Чотирьох найактивніших учасників побиття помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Відкрите кримінальне провадження за двома статтями. Це і триста сорок п'ята частина друга Кримінального кодексу України, це умисне заподіяння працівнику правоохоронних органів або його родині тілесних ушкоджень, а також стаття двісті дев'яносто шоста частина четверта, це грубе хуліганство. Ці статті в совокупності передбачають термін ув'язнення до семи років позбавлення волі.
Однак вже наступного ж дня суд відпустив трьох підозрюваних під домашній арешт, ще одного під заставу у двадцять тисяч гривень. Одразу після цього сім'я поліцейського отримала чергову порцію погроз.
Жена находит в хозяйстве нашем записку с угрозами, что ментяра, ты будешь гореть, мы на свободе.
Я її прочитала, я зразу сообщила на сто два, тому що я боюся оставатися в хаті, я боюсь спати реально, ходити у дворі. Ми сидимо замкнуті, ми постійно сидимо замкнуті.
Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень Юрія Жовтуна експерти визначатимуть уже після лікування. А поки чоловік госпіталізований, його родину охороняють колеги.